У машині лучанина знайшли кастет. За те, що не мав дозволу його носити, неабияк поплатився. Слідчі так взялися за розслідування, що арештували майно чоловіка. Той вже півроку не має спокою, каже, що його справу про кастет розслідували ледь не десяток слідчих. Наші журналісти розкажуть, чим все закінчилося.
Олександр говорити на камеру не хоче, а от поза нею розповідає, що його вже разів 20 викликали на допит. Каже, що слідчі у його справі змінювались один за одним, ніяк не могли дорозслідувати такий заплутаний злочин. Хоча чоловіка зупинили у Луцьку і сам він лучанин, розслідуванням чомусь зайнялись правоохоронці із Володимира. Те, що возив кастет без дозволу, підсудний не заперечує, вину визнає повністю. Зупинили Олександра на блокпості. Раніше, каже, він і сам був місцевим тероборонівцем.
У незаконний спосіб придбав даний кастет. В подальшому він його переніс до автомобіля, яким користувався, і поклав його особисто сам до ніші, ну, можна сказати так, бардачку в автомобілі, де його постійно перевозив до 24.05.22 року, аж поки не був виявлений працівниками поліції.
На початку війни придбав кастет, бо спочатку їздив в теробороні, був в Шері їздив перший там місяць-півтора. І, звісно, кастет в мене остався.
Дії ваші кваліфіковані як носіння холодної зброї без передбачених законом дозволу. Не заперечуєте кваліфікації ваших дій?
Ні, не перечу.
Розкаєтесь вчиненому.
Так, розкаю.
Після того, як виявили кастет, слідчі тут же взялися накладати арешт на майно чоловіка. Можна лише уявити, який кагал людей місяцями працював над цією кримінальною справою і скільки їм держава заплатила за такий довгий процес. Не кажучи вже про відрядні, аби їздити з одного міста в інше на суди. Сам кастет відправили на експертизу.
Була проведена така експертиза, визнано, що кастет дійсно є холодною зброєю, і крім цього є судові витрати по даній експертизі в сумі 1029 гривень 72 копійки, які я прошу суд стягнути.
Прокурор просить для чоловіка штраф 51 тисячу гривень, захисник менше.
Щиро розкаявся, являється інвалідом другої групи, характеризується виключно з позитивної сторони. Дійсно просимо визначити покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень.
Вирок судді десь посередині.
Визнати винним вчинення кримінального правопорушення, призначивши покарання у виді штрафу в розмірі 2000 неоподаткованих мені доходів громадян, що становить 34 тисячі гривень. Речовий доказ кастет знищити, стягнути з обвинуваченого дохід держави 1029 гривень 72 копійки судових витрат за проведення експертизи холодної зброї. Арешт майна згідно ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду скасувати. На вирок суду може бути подана апеляційна скарга.
Половину штрафу чоловік уже сплатив. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.